Всім привіт, друзі! Я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні, дивіться, ви зараз може. Давайте я тут так закрию. Чи здогадаєтесь ви, про що сьогодні буде відео, якщо я вам просто покажу річ, що ззаді мене? Ви подивіться. Ось ось така от. Ой, зараз <laughs> я ще дім поламав. А... Ой-ой-ой. Ось така от річ, вам нічого не нагадує? Ви зараз скажете: Емеральдик, ну це ж ну, це звичайний верстак. Що тут може бути такого? І якщо хтось з вас уже догадався, ну сьогодні ми будемо щось крафтити. А що саме, я зараз вам покажу. Мені щось казалося, ну ви подивіться на мій будинок. У мене тут двері, ну тут є печки, да, двері. О, тут, па- давайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять блоків свободних, і все. І більше немає місця. Я, наприклад, хочу поставити свої сундуки, мені буде важко проходити. А що, якщо я побудую свій новий будинок, але ну просто побудувати будинок буде нецікаво. А що, якщо його скрафтити? Такі я себе питання задав, е, почав лазити по інтернету і знайшов один дуже цікавий мод. Давайте я вам про нього чуть-чуть, ну, потім розкажу, давайте спочатку я покажу. А, дивіться, ми беремо три ось таких палки. А, ми беремо по бокам, кладемо оці от, о, ось такі, типу, залізні блоки. Посередині ми кладемо ліжко. Ще посередині ми кладемо годинник. Тут ми кладемо печку, а тут верстак. І дивіться, у нас виходить ось така річ. Ну, вроді якийсь просто... Оцей, давайте чуть-чуть відійдемо. Якийсь вроді просто синій листок, що з ним можна зробити. Давайте, давайте я отут. І дивіться, я можу вибрати. Ви подивіться, я можу вибрати якийсь будинок. Давайте, наприклад, мені подобається, який тут будинок. Давайте виберемо. Оце маленький якийсь. Давайте ось цей будинок, він мені подобається. Я натискаю одну кнопку. Оп! І дім просто з'являється, будто з нічого, дивіться. Тут все грядки є. Давайте зайдемо всередину, подивимося. Ось так от. І ви подивіться, який він великий. Тут ще є спуск. Чекайте, давайте спустимося, я ще не знаю, що це. Це, напевно, подвал якийсь. Саме цікаве, давайте спустимося ще. Блін, який тут великий спуск, звісно. Так, давайте чуть-чуть проламаю, щоб швидше падати. Мені так підніматися в креативі. І, а, тут, тут типа шахта. Таке, тут є ресурси. Так, добре, давайте піднімемося, чуть-чуть поламаємо тут ці лестниці. Воно нам не понадобиться, нам потрібен сам будинок. Ви подивіться, тут є ліжко, тут немає, звісно, ні комп'ютера, нічого, але це можна поставити самому. Дивіться, тут є теж дві печки, два верстака і один, два, три, шість сундуків.
А, ви подивіться, і скільки тут місця, тут що хочеш робити, тут хочеш собі о, посередині, прямо посередині візьми коврик постели. Отак от, оп-оп, і все. У мене є коврик. Прикольно. О, і ось такий от будинок. І тут уже є більше місця, і все, і він уже сам по собі великий. Але що, якщо я вам скажу, що цей будинок — це не максимально, що ми можемо зробити. А давайте повернемось до верстака нашого. А давайте я знову візьму два цих блока. А потім мені знадобиться теж верстак, печка. Мені знадобиться годинник. А, мені знадобиться ліжко, де я ліжко забув взяти. А мені знадобиться ліжко, наприклад, червоне. А, що там? А, ще треба палки взяти з цього моду, дивіться. Зараз я найду, знайду цей мод. Ми беремо ось тут одна, дві, три палки. Ну все. Дивіться, ми беремо, ставимо тут, тут так, як, так само, як і будували. Все те ж саме, ставимо печку, ставимо верстак. І ви подивіться, ну це ж те саме, ми можемо побудувати ще такий же будинок. Але це дуже буде цікаво. Давайте спробуємо побудувати щось краще. Наприклад, давайте ось так от. Щоб побудувати щось краще, я подивився. А нам потрібно взяти, дивіться, зараз я візьму ще дві от таких штуки. А ми ставимо їх ось так. І ви подивіться, і в нас вже виходить, давайте я не знаю, десь відійду сюди подалі. Де... О, давайте прямо ось тут. Буде ще один будинок біля нашого села. Тут нажимаємо і вибираємо будинок, який нам подобається. Він вже набагато більше, ніж всі інші. Ну давайте ось цей, це. Тут будинки такі, звісно, прості. Дивіться, воно прокопує. Мене ж залагав Майнкрафт, друзі, подивіться. Воно само вибудовує, дивіться, скільки... Ой, чуть-чуть даже поламало нас тут огород. Ви подивіться просто, який будинок. І це скільки за секунду з'явилося. Давайте зайдемо всередину, подивимося, що тут. Дивіться, тут фонарики. Ви подивіться, скільки тут місця. Тут, це, я так розумію, нижній поверх, типу подвал. А, можна спуститися. Тут головний, тут у нас ліжко, тут у нас печки, всі, всі справи, а тут у нас а, горище. І вже подивіться, і цей дім з'явився буквально за пару секунд. Я нажав одну кнопку, і ви подивіться, який з'явився будинок. Я просто в шоці. Але ви скажете, напевно, такі будинки не дуже вписуються в, о, цей, в, в наше село. А що, якщо я вам скажу, а, давайте, я не буду крафтити, зараз крафт я, може, потім покажу, що останеться час. А, давайте я вам крафт покажу. А, коротше, друзі, давайте підемо назад до нашого верстака. А, е, давайте візьмемо палки і залізні блоки. Дивіться, що нам треба буде зробити. Ми беремо, просто закладаємо палками, і в нас виходить, давайте накрафтимо, скільки можна. У нас виходить теж отакий план, по якому ми можемо збудувати будинок. Давайте подивимося, які тут є будинки. Наприклад, натискаємо. І ви подивіться, це звичайні. Ну, давайте, я не знаю. Тут такі, звісно, прям будиночки. Ось дивіться, ось такий будинок вийде. Ну, давайте спробуємо його побудувати. Добре. Ще раз, давайте будуємо його. І ви дивіться, і з'являється моментально такий дім, простенький, як у жителів. І тут може жити якийсь новий житель нашого села. Або ще хтось. І в цьому моді ще дуже-дуже багато всього. Ви можете сам... Ви можете самі подивитися. Але я не знаю, може показати вам ще щось? Добре, я думаю, все-таки давайте... Але ви обов'язково поставите лайк, і я покажу вам ще, що є в цьому моді. Мені теж, якщо чесно, самому цікаво подивитися, я тільки недавно знайшов. Дивіться, там вже у нас місця немає, давайте десь ось тут. А, давайте виберемо ось що, наприклад, оце таке. Я не знаю, я не знаю, що означають всі ці. Дивіться, тут можна поставити... О, це вроді поле, а ну давайте спробуємо. А, тут можна просто квіти посадити чи як? Да, така собі, звісно, будівля. Добре, давайте подивимося, що ось це таке. Друзі, ви подивіться, я не знаю, у нас поміститься це взагалі тут. Ой! Чуть-чуть жителі будинок знесли, але, думаю, він не обідеться. Ви подивіться, який тут сарай, просто, який він огромний. Ви подивіться, скільки тут може бути тварин. Ти, ти що, наприклад, давайте я візьму о, коня. І тут будуть коні, отут, наприклад, будуть свині, отут будуть корови. І ви подивіться, і це теж все за один клік. Але наскільки велика ця будівля, просто дивіться, житель ходить в шоці. Просто, я, це такий крутий мод. Якщо ви захочете, я залишу цей мод в е, описі до цього відео. Давайте подивимося, добре, ос- останню будівлю, мені просто самому дуже цікаво. Що ж це за, буді... за будівля така? Давайте побудуємо її, не будемо дивитися. А, це, дивіться. О, дивіться, а тут типу башня ця, і можна буквально е, покласти там ще таку, там ще таку, е, ну, чотири такі штуки, е, збудувати стіни, і в нас виходить повноцінний замок. Друзі, замок в Майнкрафті, який ми можемо збудувати буквально за три хвилини. Чи це не круто? Я думаю, що це дуже крутий мод. Ви напишіть, е, чи прикольний цей мод, чи він вам сподобався, чи може будете ви використовувати його в своєму Майнкрафті. Ну, а з вами був я, Емеральдик. Всім па-па.